Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговій сесії. Підготовка до зими, обласний брифінг. В Приютівській громаді зариблювали водойму. В Олександрійських котельнях будуть газопоршневі агрегати. Про це на черговій сесії міської ради повідомив міський голова. Їх придбали для Олександрії американські партнери. Газопоршневі установки зможуть виробляти необхідну кількість електроенергії для роботи міських котелень під час відключення світла. Це допоможе стабільно постачати тепло до осель олександрійців та об'єктів соціальної сфери.
Попри непростий фінансовий стан в громаді, Олександрія продовжує допомагати військовим. Про це перед початком чергової сесії повідомив міський голова.
Бюджет ми виконуємо, але нових можливостей для вирішення нових проблем місто, на жаль, немає. Ця ситуація прогнозована. Я кожного разу інформую про те, що Олександрія передала до державного бюджету тільки за 2024 рік більше 120 мільйонів гривень податків для того, щоб забезпечувати армію, для того, щоб забезпечувати фронт, для того, щоб забезпечити наших захисників всім необхідним і наближати нашу перемогу.
Основний напрямок роботи депутатів сьогодні – це підготовка закладів освіти до нового навчального року та готовність до сезону опалювання в умовах енергетичної кризи. На минулій сесії депутати ухвалили рішення на виділення коштів теплокомуненерго, аби підприємство мало час та можливості підготуватися до опалювального сезону.
Велика програма розділення ризику, яка стала можливістю завдяки нашим міжнародним партнерам, американцям, які передали нам дороговартісне обладнання, газопоршневі установки близько 1,5 МВт загальної потужності, 4 установки, які ми встановлюємо на наших підприємствах теплокомуненерго, щоб в разі відсутності електроенергії можна було, так як працює генератор із дизельного пального або бензин, виробляє електроенергію, так само мати можливість із природнього газу виробляти електроенергію і забезпечувати потреби самого підприємства по наданню тепла для олександрійців.
Внутрішньої можливості профінансувати нове обладнання місто не має, тому розглядається варіант залучення коштів від міжнародних партнерів.
Ми спілкуємося з усіма нашими партнерами іноземними і організаціями міжнародними і волонтерськими. І маємо певні позитивні сигнали, наприклад, посольство Швейцарії дало позитивну відповідь і на сьогодні розглядає можливість фінансування такого будівництва, про що вас інформую.
У випадку, якщо співпраця не дасть результатів, на завершення проєкту з встановлення газопоршневих агрегатів залучатимуть кредитні кошти. Головне, аби об'єкти соціальної сфери та олександрійці були з теплом під час відключень світла, підсумував Сергій Кузьменко.
І ми розглядаємо комерційне фінансування державними банками, тим більше, що є державна програма, яка дає можливість пільгового кредитування. Це всі, мабуть, чули 5, 7, 9. Да? І саме за цією програмою ми сподіваємося, що в випадку, якщо ми не потрапимо в якесь державне фінансування, а це мало ймовірно, адже ми розуміємо ситуацію в державному бюджеті, і якщо ми не зможемо залучити міжнародних партнерів до фінансування цього проекту, то ми будемо вимушені звернутися до, знову-таки, Державного банку, щоб запозичити кошти, і ще раз наголошу, на пільгових умовах, для того, щоб завершити цей проект і місто було енергонезалежним.
Попри війну, попри напругу з коштами, маємо зробити усе можливе і більше, щоб території, громади, соціальна сфера, медицина, комунальний сектор пережили цей складний період. Про це говорив очільник області Андрій Райкович на брифінгу з підготовки до зими 29 липня. Далі пропонуємо вам повний текст звернення.
Не просто маємо зробити, а зобов'язані зробити все для того, щоб ефективно, якісно підготуватись до зимового періоду, попри війну, попри спеку, попри напругу з коштами, зробити все можливе і навіть більше, щоб території, громади, соціальна сфера, медицина, комунальний сектор мали змогу пережити цей складний період нашого життя. Три попередні зими вдалося нам пройти порівняно спокійно. Зараз, на жаль, так не буде. Ворог вразив енергетику до критичних рівнів. Все це нам необхідно вирівнювати, вирішувати, як кажуть, на марші в цій складній боротьбі за виживання. Саме ця зима буде моментом істини для влади на місцях. Як добудуємо укриття в освітніх закладах, як підготуємо теплові мережі, як встановимо когенерацію, як подбаємо за безпеку територій, як допоможемо підприємцям, підприємствам місцевим, бізнесу. Так і будемо жити, так і вистоїмо.
Приютівська громада продовжує розвивати аквакультуру. 30 липня в Войнівське водосховище зі сторони Протопопівки було випущено близько 550 кілограмів малька карпа, білого амура та товстолоба. Традиційно близько 20 тисяч рибок надав меценат Олег Репенько. Як зариблювали водойму, бачили наші кореспонденти.
Вже вчетверте Приютівська громада проводить зариблення Войнівського водосховища. Цього разу у водойму випустили трохи більше півтонни малька. Переважно це рослиноїдні риби, які зможуть впливати на стан води.
Сьогодні привезли десь 20, десь 22 тисячі малька голів. Мальок там такий від 15 грам до 35 до 40. Ну, це десь з півтони, може трохи більше. Кілограм, може 550, з півтони малька. Значить, толстолоб в сторону білого, гібрид в сторону білого, білий амур, комишиня багато, буде водорослі, комиш під'їдати. І короп. Короп зеркальний, венгерський рамчатий. Ну, якби для людей, щоб було хорошо, щоб люди відпочивали, приїжджали, рибачили.
Зважаючи на те, що у водосховищі вже є судак, щука та сом, близько 20% малька загине. Його привезли із Солов'ївського риборозплідника, що в Попельнастівській громаді.
Войнівське водосховище зариблюється вже четвертий раз. Щороку ми це робимо. В цьому році єдина різниця – це те, що ми змінили місце зариблення. Три рази ми зариблювали на території селища Приютівки. В цей раз ми безпосередньо здійснили цей захід на території села Протопопівка. Ми почали отримувати побажання від місцевих жителів про те, що весь час йде зариблення іншої частини Войнівського водосховища. А по-друге, дійсно, водосховище, ну, умовно поділено на дві частини, і є предосторога, є таке бачення, що та риба, яка попадає в водосховище в тій частині, вона мало заходить на цю частину, то вирішили трохи збалансувати ситуацію і також зарибити і цю частину водосховища.
Паралельно із зарибленням триває у громаді і боротьба з браконьєрством.
Я не можу сказати, що це в промислових масштабах все здійснюється, але тим не менше останній випадок показав, що було встановлено 11 сіток, це достатньо велика кількість, і це саме те, що не дає нашій екосистемі розвиватися, що не дає нашій водоймі, да, бути справжньою такою гарною екологічно чистою водоймою. Треба зауважити, що взагалі у військовий час вихід на човнах на відкриту поверхню взагалі заборонено, але в нас це продовжується, і завдячуючи спільній роботі з нашими поліцейськими офіцерами громади, то ми маємо можливість боротьби з браконьєрами, і ми будемо це продовжувати робити.
Щоб винести браконьєрам покарання, треба, аби співпало багато факторів, розповідає Андрій Коломійцев.
Поліцейські офіцери громади мають зафіксувати безпосередньо людину, плавзасіб і сітки з рибою. В такому випадку буде покарання, в такому випадку можна справу передати до суду. Останній раз, коли такий факт був зафіксований в 2023 році, то покарання було біля 100 тисяч гривень штрафних санкцій.
Нагадаємо, що на час дії воєнного стану в Україні заборонено вилов водних біоресурсів шляхом промислового та спортивного рибальства.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і всі разом йдемо до перемоги.